Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна.
Нас до себе запросила казкарка. Всі її так кличуть, бо вона дуже полюбляє казки. А найулюбленіша її казка – це про снігову королеву. Колись давним-давно жила-була. Дітки, давайте допоможемо казкарці розповісти казку. Добра та чуйна дівчинка, яка хотіла стати чарівницею. Вона була гарна, немов квітка. Одного разу дівчинка пішла до старої чаклунки просити, щоб та їй допомогла. Дала чаклунка дівчинки крижинку, об яку вона вколола пальчика собі та перетворилася на крижану леді. Всі її вважали злою, тому вона збудувала собі крижаний палац і залишилася жити в ньому сама. Діти, казкарка запрошує нас вирушити на пошуки крижаного палацу, а допоможуть нам у цьому чарівні сніжинки, які прислала Снігова королева. На кожній із них завдання. Виконавши ці завдання, ми зможемо знайти її палац. Отже, перша сніжинка і завдання. Чистомовки гарно промовляй, рими вправно добирай. Повторюйте за мною. Ма, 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 прийшла до нас зима. Ла, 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 снігу намела. Ок, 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 вкрила поле і лісок. Ка, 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 лютий холод допіка. Друга сніжинка, яка теж підготувала завдання. Льодяний куб. Необхідно розповісти про тварину декілька відомостей про неї. Наприклад, це білий ведмідь. Він дуже полюбляє рибу, живе, де завжди зима. Діти, далі продовжіть самостійно.
Третє завдання від сніжинки. Сніжок кидай, слову сніг друга підбирай. Снігопад, сніжний, сніговик, сніжинка, сніжка, сніговий. Ось ми з вами вже прийшли до палацу Снігової королеви. Подивіться, ось льодяне серце. Уявіть, що воно у нас у руках. Назвіть, яке серце на дотик. Від правильних названих ознак льодяне серце розтануло. А тепер уявіть і скажіть, яке воно стало на дотик. Молодці, діти, ви гарно впорались в цій подорожі. До нових зустрічей!